Вітаю вас, малята! Сьогодні я вас запрошую у чарівну космічну подорож. Бажаєте? Так. Я гадаю, ви всі бачили вечірнє небо, так? Скільки там зірочок багато, і яскравих, великих, і маленьких. Отже, сьогодні давайте ми помандруємо до космосу. Для цього нам потрібен ось такий аркуш паперу. У мене чорний, тому що вночі небо наше темне-темне. А щоб зробити на ньому багато зірочок, ми візьмемо білу фарбу і зубну щіточку, вже не потрібну. Так, і що ми зробимо? Дивіться, вмочуємо у білу фарбу нашу щіточку. І ось так пальчиком робимо ось такі рухи. Ось так бризкаємо на наш аркуш. Ось так. Зараз роблю. Подивіться, яке зоряне небо вже в нас вийшло. Але там у космосі є не тільки зірочки, а ще й планети. Так, а для цього, щоб намалювати планети, ми розфарбовуємо в різні, ось 4 візеруночка. Можна вирізати це і з кольорового паперу, але цікавіше буде намалювати. Тобто ми змішуємо, які нам подобаються фарби. Потім, коли підсохне, прикладаємо, наприклад, кришечки, ось так, обводимо їх. Так. Потім вирізаємо. Щоб не гаяти часу, я вже це зробила. Так. Ось у мене такі планети получилися. Так, і ось таке зоряне небо.
Це нехай підсохне. Ну що ж, а зараз ми будемо розташовувати планети. Їх безліч-безліч у космосі. Тому спочатку розміщуємо їх на нашому уявному небі. Так, ну ось. Я розташую ось так. А тепер ми їх приклеїмо. Беремо по черзі. Так, де мій клеючий олівець? Ось він. Так, змащуємо клеєм гарненько. І приклеюємо. Ось так. Так, беремо іншу планету нашу, теж змащуємо клеєм. Приклеюємо. Так, серветочкою притиснули. Ось так. Ось маленьку. Планети там теж різні, є великі, величезні, а є зовсім маленькі. Так. І ще одну. Ось так. Дивіться, діти, яка яскрава картина получається. Загадковий космос. Тож, дітки, у вас теж, я гадаю, получаться дуже цікаві космічні картини. Тож я буду чекати на ваші фото. А зараз до побачення і до нових зустрічей!